Якщо у вас велика родина і ви маєте багато друзів, тоді цей автомобіль саме для вас. Ми вам покажемо ось такий прекрасний автомобіль. Ціну зараз в кінці відео вам скажу. Це в нас є Chevrolet Pacifica 2017 року з 3,6 бензиновим двигуном. Дуже класний автомобіль, дуже великий, дуже широкий, дуже масштабний. Має безключовий доступ. Відкривається дуже круто. Я вам покажу ось так: на кнопочку нажали або на пульт тут нажали, відкрилися задні двері. Місце тут вісьмирядний, не вісьмирядний, вісьмимісний автомобіль, повноцінно ззаді троє, тут троє, спереду двоє. Розкладається, ми склали так сидіння. Ось тут вони ховаються, чик-чик-чик, розклалися і такий автомобіль. На автомат коробці. Дивіться, який автомат коробочка, дуже крута. Ви собі джойстиком керуєте вправо-вліво. Також у нас позаду є телевізори, кондиціонер, мультимедіа. Він реально широкий. Тут кожен буде мати своє окреме місце. Переднє регулювання сидінь, 4 шклопідіймача. Ось така у нас ледочка. Пробігу у нас тут приблизно 104 оригінального пробігу. Позаду також багажник відкривається з кнопочки. Ну, ми, правда, ще не розібралися, але може і розібрались, покажемо. Позаду місця багато, електричне, камери 360. Ось такий класний автомобіль для тих людей, які люблять подорожувати, тому що він дійсно вартує уваги. Він же у нас на майданчику, це місто Львів, Торфяна 19, ціна його 25 тисяч, плюс реальний торг реальному покупцю. Автомобіль з таким двигуном буде їхати досить жваво, досить потужно, його вагу його буде досить вистачати. Так що, друзі, забігайте, також допоможемо оформити в лізинг. Не маєте повної вартості, в принципі, на всі автомобілі, які в нас є, ми вам додамо на 5 років розтермінування. Так що забігайте, робіть тест-драйв, робіть перевірочку. До зустрічі.